Аби здобути якісну європейську освіту, тепер не треба буде перетинати український кордон. Згідно спільного проєкту Чернігівської облспоживспілки та Варшавської академії суспільних наук, філіал одного з найкращих та найпрестижніших В Н З Польщі незабаром відкриється і в обласному центрі. Створений він буде на базі Чернігівського кооперативного технікуму.
Там у нас в ВУЗе, как я сказал, двадцать лет, это больше, это где-то пятьдесят тысяч выпускников, на сегодняшний день шестнадцать тысяч студентов, много факультетов, больше двадцати. Самые интересные на сегодняшний день первое обучение на первой степени, на второй степени магистрантура и третья степень докторская, да, обучение. Есть, например, такие интересные, это I T, это логистика.
Не випадково відділення Академії суспільних наук базуватиметься саме у Чернігові. Представники університету мають намір приймати студентів не лише з України, а й з сусідньої Білорусі. Викладацький склад буде з Польщі. Аби не виникало мовних бар'єрів в освітньому процесі, крім звичних занять з профільних предметів, студенти перший рік навчання освоюватимуть і польську мову.
Но обучение в нашем филиале, это будет на польском и на английском языку, да, обучение, например, э, как мы подвойный диплом на первой степени университет Украины и, и мы, и, на, и мой вуз, моя академия, мой университет, это будет обучение два года, например, э, так мы будем менять на Украине, потом два года в Польше, или год на Украине, потом в Польше и так дальше. А украинский похож на польский язык, как белорусский, это нет проблем. Но сложности какие там и они есть, да, конечно, но обучить молодого человека, я думаю, что в течение года хорошо обучить.
Приймати перших студентів на навчання у Чернігівській філії Академії суспільних наук мають намір вже через рік.